Друзі, усім привіт! Вітаю вас з Новим роком. Дуже багато питань стосовно того, куди я пропала. Мені здається, неважко зрозуміти, що я була навіть не у тіньовому бані, мене просто заблокували. А, тому що тридцять першого грудня я була вщент розгнівана, я була агресивна, я була зла. І мені абсолютно не соромно за ті публікації, сторіс, які я виставляла, тому що моя нервова система, вона просто в той момент не витримала. Я не, я не думала, що буде якесь диво, я розуміла, що тридцять першого грудня буде провокація, будуть летіти дрони, шахіди, все що завгодно, але мене вбила та кількість. І, звичайно, це моя особиста драма через те, що вперше за увесь період війни моя бабуся, якій вісімдесят чотири роки і яка за весь час жодного разу не боялася, не хвилювалася, продовжую. Я їй зателефонувала, і вона вперше за увесь час війни щиро сказала мені, що вона злякалася. Я не буду вам розказувати, що я відчувала в той момент. Це просто така розгубленість і розуміння, що ти нічого не можеш зробити, владнати, вимкнути. І це дуже страшно. Я навіть не хочу зараз виправдовуватись, тому що я знаю, що всі ті люди, які на мене підписані, вони всі мене розуміють, підтримують і розділяють моє хвилювання, мою біль і біль всієї України. Все, я хотіла висловитись, я хотіла про це сказати. Я думаю, що багато з вас все це і так знають, але тим не менш мені хотілося з вами поговорити. Слава Україні, слава З С У, слава нації, з Новим роком!